Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вищий антикорупційний суд виправдав підозрюваного у недекларуванні майна народного депутата від фракції «Слуга народу» Максима Пашковського. Пашковського Максима Ігоровича визнати невинуватим у вчиненні кримінального правопорушення та виправдати у зв'язку з відсутністю у його діях складу кримінального правопорушення, оголосив вирок головуючий суддя Сергій Мойсак. Водночас суд не задовольнив клопотання про скасування грошового стягнення, яке було накладене на депутата у зв'язку з неявкою у судові засідання. Під час судових дебатів прокурор попросив визнати нардепа від «Слуги народу» Максима Пашковського винуватим у недекларуванні майна та оштрафувати його на 51 тисячу гривень. З огляду на встановлення обставини вчиненого підсудним кримінального правопорушення, відсутність обтяжуючих та пом'якшуючих обставин, прошу призначити покарання у вигляді штрафу у розмірі 3 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян та позбавлення права обіймати посади та займатися діяльністю, пов'язаною з виконанням функцій держави на строк 3 роки, зазначив прокурор. Після виступу обвинувача головуючий суддя Сергій Мойсак пояснив Пашковському, що той має право подати заяву про закриття кримінального провадження проти нього у зв'язку з завершенням строку давності притягнення до кримінальної відповідальності. Однак парламентар після нарад з захисниками вирішив виступати у судових дебатах. Депутат зауважив, що не отримав жодної вигоди від недекларування та заперечив наявність умислу. Він додав, що підписав декларацію, не перевіряючи. Однак це свідчить, що я мав мету щось приховати. Я хотів подати декларацію до контролюючого органу. Мої дії це підтверджують, наголосив Пашковський, зазначивши, що поінформував НАЗК про помилки. Перед цим Вищий антикорупційний суд виправдав іншого нардепа Юрія Камельчука. Нардепу Юрію Камельчуку повідомили про підозру наприкінці грудня 2022 року. Причина в тому, що він не вказав у декларації за 2020 рік квартиру на Печерську у центрі Києва вартістю понад 3,6 мільйона гривень. Нерухомість він орендував з жовтня 2019 по жовтень 2021 року. Також Камельчук вирішив не вписувати у декларацію кредит у банку на понад 48,8 тисячі доларів. За даними САП, він перевищував 50 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Саме тому підлягав обов'язковому декларуванню. Однак Вищий антикорупційний суд 16 березня вирішив, що Юрій Камельчук не винен, зокрема через недоведеність в його діях складу кримінального правопорушення. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.